Усім привіт, усіх вітаю! І сьогодні хочу представити вам мої, тепер уже мої ляльки, які я чекала із Австрії від пані Галини. І хочу сказати, що йшли вони до мене 5 днів. Перевізник забрав їх 11 жовтня, і сьогодні 15, тобто на п'ятий день вони вже в мене в майстерні. Розпаковка <laughs> буде живою, нічого я не розпаковувала, все абсолютно запаковане. Не могла дочекатися в тому плані, що вечора, тому що забрала я їх десь в обід, ну, думаю, вечором зроблю розпаковку. І вже, знаєте, так пару разів в мене були такі якісь пориви розірвати, подивитися, що там, а тоді, думаю, буду вже показувати вам розпаковане. Але ні, я себе, в принципі, натиснула на гальма, тому що, ну, хочеться живих емоцій, бо я дійсно не знаю, я бачила так на такому фото цих лялечок і, ну, якось, в принципі, ну, <laughs> живе є живе. Розумієте, живі емоції. Так що зараз будемо дивитися, що тут у мене в цій скринці. І, до речі, нагадаю вам, що попередня посилка до мене із, вже не пам'ятаю, з якої області, ну, пам'ять, ішла з Волинської області, до мене йшла 12 днів. Так що, ну, от, ну, якось так. Відправлення ніби і закордонне, але прийшло набагато раніше, ніж відправлення, яке було. Але прийшло набагато раніше, ніж відправлення, яке було відправлено по країні. Так що, ну, давайте будемо дивитися, розпаковувати. Так. З чого ж почати? Так, швиденько. Щоб на цьому дуже багато не затримуватися. Щоб все було по-чесному. І видно, що не розпаковувалося мною до цього. Так, зараз подивимося, як спакували, бо від цієї пані я ніколи нічого ще не отримала, тому не знаю, як вона пакує, її стиль пакування. Так. І дивимось, що тут є. Так, вона мені говорила, що покладе в бонус, подарунок і ще якісь тканинки. Ну, будемо дивитися. Зверху тканинки, бачу, так, конвертик. Що в цьому конвертику? Ага, ось яка чудова тясма. Так, будемо дивитися. Ну, дякую, пані Галина. Приємний такий бонус, приємний подаруночок. Так, Угу, червона органза. Ну, здається, це органза червона, так. Ну, може, це якось по-іншому тканина ця називається, але, ну, як на мій погляд, то у нас ця тканина називається так. Угу. Перший ряд, бачу лялечки в першому ряду. Ось вони такі. Я беру ляльку, мені аж незвично брати в руки. Так, ось вони, дивіться, які ці красунечки. Нагадують Барбі. Ніжні, тендітні дівчатка. Ну, зараз я візьму лінійку і поміряю їхню висоту. Так, від голівки. Ну, 18,5 сантиметрів. Ну, давайте будемо говорити так, грубо кажучи, 19. 19, якщо ще зробити волоссячко, так, всередині отвір. Лялечки всі на гумочці з'єднання деталей, частинок тіла. Так, ну і ззаді ось такий має вигляд анатомічний, гарний анатомічний вигляд у дівчаток. Так, ніжки, одна ніжка, бачите, пряма. От мене цікавило на фото, я не могла роздивитися, чи вони сидячі, чи вони... Я пані Галини розпитувала, і якось так вона відео скинула. Ну, вже, я думаю, так, одна ніжка пряма, а друга ніжка трішечки з вигином. Так, ось такі дівчаточка. Так, обличчя. Зараз ми будемо дивитися, чи вони всі однакові, чи вони всі різні. Так, це була одна, так, слідуюча. Якщо всі однакові, то вже ми не будемо на цьому нашу увагу концентрувати. Так, ну, в принципі, не відрізняються нічим. Абсолютно ідентичні дівчатка. Так, ніжки так само положення, ніжок те ж саме. Так, третя лялечка така самісінька. Все так точно зроблено, приєднано, з'єднано. Так, буду дивитися далі. Ну, так, пришвидшу процес розпаковки. Все однакове, все однакове, не пошкоджене. Ідеально біла тканина, бачу, ще мені в подарунок приїхала. Так, другий ряд.
Наскільки я знаю, їх тут 23 штуки. Так, ось вони такі. Ну, зараз я швидко, швидко, швидко перебираю. Кожна лялечка запакована в бульбашкову плівку. Все однакове, пошкоджень немає. Так, красунечки. Так, зараз я швидко на столі буду класти і перевіряти якраз на пошкодження, але я думаю, що тут все ідеально. Так, червона тканина, ось яка в мене тут. Я не знаю, але подарунок дійсно дуже і дуже для мене дорогий. Погляньте, яка тканина. Яка шикарна тканина. Це щось воно ніби і не гіпюр, і така, ну, я не знаю, як називається ця тканина. Ага, основа на фатіні, і на фатіні, бачите, такі, ніби таке мережево, але це не гіпюр. Основа фатін. Дуже великий кусок, відріз, вірніше, якщо грамотно говорити, ну, десь метр по ширині і десь метр на півтора. Ось такий величезний кусень, величезний відріз цієї тканини. Так, вона мені щось на фото скидала, я так зовсім не зрозуміла, а тепер мені вже все стає зрозумілим. Так, тобто я маю червоної органзи відріз і червоного ось такого якогось мережива на фатіновій основі. Так, знову дивимося, знову те ж саме, третій ряд, все те саме, все те саме. Так, їх 23 штуки було в описі. Ну, це вже їх 15. Так, далі мене чекає. Так, поки що не буду витягати, що тут. Боже, якби я знала, що тут скільки всього, я б... Ох, так. Ну, все шикарно. Це буде мені тут поле діяльності таке, що я навіть не знаю, як мені з цим розібратися. І дійсно буде мені на всю зиму чим зайнятися. Із цих лялечок щось дійсно створити. Так, все ціленьке, все не бите. Ну і останній ряд іще тут їх 4, ну 23 штуки, так, як і було обіцяно. <clears throat> Я вже не рахую, тому що, ну, дійсно, дійсно, так, всі вони бездоганні. Всі вони бездоганні. Ніяких сколів, ніяких ніде тріщин. Ну, що хочу сказати, що це відлив пані Галина робила сама, відливала із фарфору. Вона цим займалася, я вже не знаю цієї історії, але вона мені сказала, що це вона цих лялечок створювала. Ну, вони такі по типу Барбі, але, ну, і не Барбі. Так, і ось такої білої тканини, ну, шикарний шмат. Зверху таке, як іде ниточка, двонитка, щось таке, а з-під низу фліс начос. Ну, теж, ну, видно, що щось шилося з цієї тканини, але ось який шмат. Ну, це він слугував, я так зрозуміла, трішечки як армовка для того, щоб не пошкодилися, <clears throat> порцеляна не пошкодилась. Так, ну і волосся. Ну, це взагалі сюрприз. Це взагалі сюрприз, я про цей сюрприз не знала. Я навіть не знаю, <laughs> як свої емоції стримувати, як говорити. Ну, я просто, пані Галинко, ви на мій канал ще не підписані, але я вам сьогодні закину ссылку на посилання на свій канал. І, ну, я буду <laughs> мати надію, що буду мати ще одного підписника сьогодні. Так що, ну, я не знаю, емоції зашкалюють, тому що, ну так, такого сюрпризу я не очікувала. Вона теж виставляла на продаж це волосся, але ось ви погляньте, погляньте, я навіть ще поки що не знаю, як з ним працювати. От чесно, я не знаю, як з ним працювати. І ось я його дістала із пакетика, і воно так от у мене, бачите, як такими спіральками, пружинками такими розпустилося. Я боюсь його діставати, тому що от буде зараз тут у мене воно <laughs> по всьому столу. Нехай поки що воно таке живе, така жива субстанція. Ось погляньте. Просто тут треба дуже акуратно, щоб не заплуталось воно. Так, волосы для кукол, игрушек кудрявые. Ну, це шикарно. Це просто для прошивання, для створювання. Ага, применение: отрезать от ленты прядь нужной длины, затем пришить или приклеить. Пряди начинают с затылочной части. Так, ну тут ми потім, я стрічку не бачу, бачу просто, що вони Якось ніби так не цей. Ну, це окрема розмова, я потім подивлюся, що воно тут, якось розстелю, щоб не наробити біди і не заплутати це волосся, потім вам пізніше його покажу. Коротше, в мене є два пакети цього волосся. Ну, <laughs> я, в принципі, ну, навіть не знаю. Ох, дійсно, я не жалкую, що розпакувала при вас цю посилку, тому що, ну, вже, мабуть, у мене такі емоції вже не були такі живі, як зараз. Так, зараз я прибираю це все, це пакування і, ну, що хочу сказати. В принципі, я щось не те натиснула, і будете бачити, як я змінювала положення телефона. Ну, так як у мене це вживу, і я не можу зараз, так би мовити, зробити так, щоб вилетіло повністю все <laughs> відео. Так що будете дивитися так, як це все було, так, як це все було вживу. І, ну, от все, що я сьогодні маю, це все багатство. Так що, до речі, зараз я вам скажу, що ще один нюанс, що посилочка мені обійшлася, вона продавала по 3,50 євро за штуку. І ці ляльки мені вийшли 90 євро, тобто 80 євро самі лялечки і 10 євро за послуги перевізника. І на Новій пошті я абсолютно нічого не заплатила. Там було вказано, що за доставку сплатити 110 гривнів, але в додатку я побачила, що за доставку сплачено. Тобто доставка входить в оці 10 євро, які брав там в Австрії перевізник. Так що, ну, якось так. Ну, я з Польщі так само відправляла посилки, то там така сама система. Я коли відправляла звідтіля посилку, то мої домашні приходили, забирали на Новій пошті, і вони не оплачували доставку. Все було оплачено. Так що, ну, ось так. Я маю 23 такі чудові ляльки. Ґрунт для роботи, ґрунт для творчості. Я маю як подарунок ось таке чудове волосся, два комплекти. І я маю ось іще скільки тканини.
Так що, і це все за 80 євро, щоб ви розуміли. Доставку я не рахую. Так що, <laughs> от у мене так. Знайшла я цю пані Галину у Фейсбук. Пані, і якщо сама вона художниця, мисткиня, артистка, гарно вона дуже пише чудові роботи, займається батіком. І кому цікаво, я закину посилання на її сторінку у Фейсбуці. І, ну, можете підписуватись на її сторінку. А втім, в принципі, чи потрібно це їй, я навіть не знаю. Це ще потрібно з нею і це все, можливо, і согласовувати, якось домовлятися про це. Ну, то таке. І знайшла я її теж у Фейсбуці, і чисто випадково, це знову я була тоді якась ще така при хворобі. Це, коротше, це все грип зробив, це не я, це все зробив грип. Останні два замовлення, це не я, це хвороба. Це я під дією хвороби назамовляла тут. То вона виставила ці лялечки не у ту групу, в якій ми там всі тусуємося, а по ляльках, а вона виставила, по-моєму, фарфор якісь, я вже це не пам'ятаю, якісь предмети старини, щось старовини, щось там, фарфоровий посуд, ляльки і так далі. Якихось там років. І ось вона виставила ці лялечки. Так що це навіть не <clears throat> наша група. Бо я вже на багато таких груп попідписувалася. Там бувають, вистрілюють і ляльки на продаж. Так що, ну, якось так. Так, всім бажаю всього найкращого, тихих, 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 тихих діб. І, ну, як завжди, прошу лайк і прошу підписочку. Всім па-па!